Сьогодні готуємо галетний пиріг зі сливками.
Я прокинувся вранці, не застелене моє ліжко.
Дуже смачний і простий в приготуванні.
Якось все пішло дуже стрімко, якось не поклав мене обійми, залишив холодний сніданок.
двісті грам муки, чуть-чуть солим, додаємо порошок до печива чайну ложку, ванільний цукор, вісімдесят грам олії і вісімдесят грам гарячої води.
Сьогодні до світанку ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати.
Замішуємо, тоді додаємо ще сто грам муки і вимішуємо туге тісто. Відправляємо відпочити, поки наріжемо сливи. Пів кілограма слив нарізаємо дольками. Тісто розкачуємо по деку або розтягуємо руками, щоб була кругла форма, тонка, як на вареники. Посипаємо крохмалом зверху, щоб не витік сік зі слив. Сливи викладаємо по всій поверхні. Посипаємо корицею, дві-три ложки цукру і защіпуємо тісто, робимо так, як на відео.
Котрий йокне незламне, квіти в полі зацвіли маки. Боже, як тебе не бачу.
Відправляємо пиріг в духовку на тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Над нами літають вони.
Як спікся пиріг, посипемо ще цукровою пудрою. І така смакота і красота в нас получилася. Можна смакувати. Дуже дешевий, простий в приготуванні. З таким пирогом справиться навіть дитина. Але сливовий пиріг – це щось, друзі. Приготуйте зі мною, вам сподобається. Смачного! Лайк!